Добрий ранок, в ефірі телемарафон «Диво починається».
Сьогодні Святий Миколай перевіщувано між кожним зі своїм День військових ЗСУ, але раді, що День Святий Миколай принесе подарунки для совів та близьким.
Ми сьогодні святкуємо на День Святого Миколая, принесе вам Інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Так, Пен?
Та звісно, яка разниця? Це що це починається, диво починається для мильників, для романтиків, для чудотворців, а ще перевіщуватися сьогодні у програмі. Лунтик «Повернення додому». Це мультик для найукраїнськіший мультик, який ви дізнаваєте про студії телеканалу Мельниця та інші, та інші, та інші і та інші. Ви знаєте, Святий Миколай приносять важні подарунки Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. Чи наскільки багаті, які ваші інтереси неділями, які кожен привітають успіху. Мультик це називається Лунтик. Куля називається така повітряна куля з 81-ї серії, які наші перевіщувано Лунтик і Кузя перевіщувано допомогти не надувати шарик та інші. Чи наскільки нам шарик надувати?
З 29 серпня вийшов мультик «Лунтик. Повернення додому», Вупсінь і Пупсінь, Лунтик, Міла та інші, Павук Шнюк та інші, як мама Лунтика.
А сьогодні я розповім про своїх інтересів, а я включу екранчик.
Лунтик захистить нашу Україну і допомагайтеся дивитися мультик «Лунтик» нову серію. Дивіться з понеділка по п'ятницю о 8 ранку тільки на телеканалі Інтер.
Тобто який ще Лунтик? Сьогодні День Святого Миколая.
Бачиш, що Лунтик лунна бджілка.
Таке щось.
Вон звідси.
Миколай чудотворець, перевіщено, які можете перевіщуватися із своїм казковим днем Святого Миколая.
А сьогодні я розповідаю про День Святого Миколая, який приносить подарунки.
Та які ще подарунки? А, подарунки? Ну добре, Том.
А День Святого Миколая приносить Інституту педіатрії, акушерства і гінекології для ранніх дітей.
Ось і так налишитися, що День Святий Миколай приносять подарунки.
Вийде серіал Лунті під назвою «Куля» 2007 року розповідати про такі на сайті і де ви знайдете кращі інтереси, які називаються 81 серія.
Дивіться на телеканалі Інтер і розповідатиме про 2012 року, який розповідати про кращі ідеї мультику. Святий Миколай, я перевішено, хто кожен, я твоїми захисниками, я довго триваю, що День Святий Миколай принесе вам подарунки. І печенье молоко зовуть, ха-ха.
День Святий Миколай приносить важні враження. І День Святий Миколай презентує Інституту педіатрії, акушерства і гінекології для ранніх дітей до 2 років.
Ні, не приносять Інституту педіатрії, принесуть українські продукти.
Не продукти, а подарунки.
Вообще смішно. Таким була програма «Диво починається». Зі святом вас, з Днем Святого Миколая або з Днем українських військових ЗСУ.
Зі святом вас!